Це страхова компанія GUARDIAN, яка застрахувала життя журналістів в Миколаєві, які працюють тут, при фронтовому або фронтовому регіоні, де небезпека, в принципі, треба вийти там просто на вулицю достатньо, і ти вже наражаєшся на небезпеку. Тому дякуємо вам за те, що ви допомагаєте тут медіа працювати і показувати всій Україні про те, що відбувається в нашому місті.
Для мене велика честь. Я, як генеральний директор GUARDIAN, маю велику честь вшанувати, от, ну, на, на мій погляд, це дуже маленькі речі, що ми можемо зробити для, на мій погляд, цих героїчних людей, які освітлюють нам ті обставини, які проходять на півдні країни, а саме, саме це в місті Миколаєві. Дуже вам вдячний за вашу роботу, з великою шаною. Дай Боже, все буде Україна.
Дякую.
Дякуємо.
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 Дуже дякуємо.
Да. Поэтому віримо в перемогу і страхуємося.
Для нас це важливо, бо Миколаїв постійно на лінії вогню. Хоч лінія зіткнення далеко, але Миколаїв кожного дня на лінії вогню.
Це, це так. Це ми, це ми чуємо, ми, ми бачимо, да, і поэтому вам, вам, вам бажаю тільки, да, вашу.
Дякую. Дякуємо.
Все, а тепер працювати.